Друзі, всім привіт! У цьому короткому відео я розкажу про наші нові методи поповнення. Гадаю, що багатьом з вас вони можуть бути цікаві. Тож, якщо ви користуєтесь гривневим аккаунтом або доларовим аккаунтом в будь-якій мовній версії, у вас з'явилися нові методи вводу коштів, саме вводу. У, на вивід коштів вони також з'являться, але це буде трошки пізніше. А, і так, у вас є банк трансфер і є PayPal. Ось, коли ви на них натискаєте, у вас справа від вас якби є потреба заповнити певні реквізити. Коли ви вибираєте інші методи, то там відразу є можливість поповнити, а тут потрібні не реквізити, а платіжні, скажімо так, певні дані як вашого контрагента. Подивимося, як це працює. Коли ви натискаєте їх додати, відкривається нова сторінка, і тут автоматично, ну, ми запам'ятовуємо ваш вибір, і вам потрібно вибрати, ви приватна особа або компанія, і далі ви вже можете заповнити дані. Якщо ви компанія, то даних потрібно більше, це якби не дивно. Ось, і в залежності від того, чи є ви платником вату, тобто П Д В, чи не є їм платником, як коли ви заповните ці дані, це далі буде використовуватися в розрахунках. Тож, якщо ви, наприклад, давайте розглянемо такий варіант з банк-трансфером, тут, в принципі, все зрозуміло, ви від компанії там заповните всі дані і все таке інше. А коли ви є, наприклад, просто особою з України, користуєтесь PayPal і хочете поповнити тим самим PayPal, тоді у вас, в принципі, там питань може бути більше. А давайте подивимося, як це працює. Вибираєте PayPal, приватна особа, заповнюєте ваші дані, ось у мене вони підтягнулися, там якісь, якісь дані, ось, і далі ви їх зберігаєте. Дані збереглися, ось, і ви бачите, що у вас є картка з вашими даними. Ви можете додати будь-яку кількість ще даних, тобто ви можете їх там надавати. Ну, давайте я додам ще а, якісь придумані дані компанії. А, так, контактна персона, компанія, Print Station, хай буде якийсь там код і якийсь реєстраційний номер, але я не знаю який, не впевнений, що зараз маска пропустить і, скоріш за все, ні, пропустила. Добре, і тепер ми можемо з вами повернутися на сторінку оплати. Ви вже бачите, що тут вигляд змінився, тобто ви вибрали PayPal, Банк трансфер, і бачите, тут одна особа і тут інша особа. Ось, і тут давайте трошки розповім ще деталі. Коли ви вибираєте, наприклад, ось PayPal, заповнили від фізичної особи, вказуєте суму, яку ви хочете поповнити. Ось, і тут звертаю ще увагу, вашу увагу на підказки, ну, тобто нулі, це треба щось допрацювати, але тут, в принципі, є цікаві підказки, які вам а, рекомендують ті суми, на котру у вас є майданчики в кошику. Це досить прикольно, ми це зробили вже так декілька місяців тому, але, може, не всі ще помітили, а ми наче й не фокусували на цьому увагу. Менше з тим, трохи відволікся. А ви вводите суму, тут, як завжди, є там певна комісія колаборатору і комісія платіжної системи. Якщо ще потрібно було б за умови тих даних, котрі ви заповнили, додати П Д В, то він тут би з'явився, і вам потрібно було б ввести там ці дані. Ось, і раніше не ввести, а ви б побачили, що додається П Д В, сума змінилась би, і далі ви вже можете поповнити. Так, далі давайте розглянемо, як працює поповнення через виставлення інвойсу. Ми на попередньому кроці з вами заповнили дані по компанії, або по, це може бути по особі, це не важливо. Ось, коли ви вибрали, підтягнули, далі вводите суму, знову ж таки перелік комісій, сума, і далі ви можете сформувати інвойс. Ви натискаєте його скачати, ось, і формується інвойс, котрий ви можете передати вашому бухгалтеру або самостійно його сплатити. Тут є всі необхідні дані. Якщо раптом будуть а, певні запитання, то ви можете завжди звернутися до нас у підтримку, і ми на них відповімо або допоможемо. І тепер давайте розглянемо ще один варіант. В нас ось німецька юрособа, котра не є платником ВАТ, і в такому випадку в нас додається ще, як ви бачите, ВАТ для цієї країни. Ось, і тобто, в залежності від того, котру юрособу ви будете вибирати, або фізособу, ВАТ буде виникати або не буде виникати, і все таке інше. Якщо ви на цьому не розумієтесь, ось, то ви можете або спитати вашого бухгалтера, або і проконсультуватися, як з цим працювати, або якщо ж ви просто поповнюєте тому умовно з українського PayPal, то якби я вже показав, як це працює. Тому це доволі все наче просто, логічно, але якщо у вас будуть якісь питання, побажання або від вашого фінансового відділу, то обов'язково нам про це напишіть. Ну, я показував це в англійському інтерфейсі, але ви можете це саме подивитися в українському інтерфейсі або на іншій мові. Ось, і також у нас є така підсказка, яку ми тут розписали всі деталі, щоб ви могли її просто взяти, Заскріншотити і просто відправити вашому бухгалтеру для, для ознайомлення. А також є посилання на нашу статтю в блозі, яку ви також можете відправити. Ми вам відправили листа на пошту з усіма деталями, його можете переслати вашому фінансовому відділу, і ми вам будемо за це дуже вдячні, і ваш бухгалтер, можливо, також, принаймні він буде знати, що є нові опції, можливо, саме це йому і потрібно. На цьому все. Дуже дякую. Сподіваюся, що цей апдейт вам сподобається. Ось, і очікуємо на ваш зворотній зв'язок. Дякую, до зв'язку.